І так, зараз знаходимося на оптовому ринку в місті Полтава. Пройдемося по цінах, по асортименту, що зараз відбувається. Дивіться, зараз напроти мене відразу відбувається погрузка товару. Вже скупилися люди і грузять. Так. Точку Рому і Анвара вже розмили, товару залишилось дуже мало. Але давайте пройдемося по асортименту. Є голубіка двісті тридцять гривень за кілограм. Персик такий крупний п'ятдесят гривень кілограм. Абрикос по шістдесят гривень за кілограм. Також черешенька сімдесят гривень кілограм. Так, підемо далі по ринку. Так, відразу нас тут зустрічає картопелька з цибулькою. Доброго, хлопця. По чому картошка?
двадцять один.
двадцять одна гривня картопелька. Цибулька в яку ціну?
восемнадцать.
вісімнадцять гривень. Така морквочка також є. Шикарна.
тридцать четыре.
тридцять чотири гривні. І молода картопелька п'ятнадцять гривень.
пятнадцать.
Біля Роми з Анваром відразу точка. Овочі, картопелька, цибулька. Підходимо. Так, не надо, хорошо, як скажете. Без проблем. Так, дивіться, тут у нас продається зелень, укропчик. Укропчик ціна двісті гривень. А петрушка в яку ціну, скажіть, будь ласка? сто. Щавель? сто. Зелень по сто гривень. Далі проходимо. Так, тут також овочна секція. Огірочки, капусточка. Ну, тут іде двіжуха, не будемо запитувати за ціни. Так. А підскажіть, будь ласка, в яку ціну? В яку ціну жовтий помідор? Так, дуже зайняті, всі дуже зайняті. Так, підійдемо тут.
Та вам разрешали вообще тут снимать? Що ви ходите, оце знімаєте?
Ви проти? Я вас не зніматиму. Добре, хорошо, як скажете. Ціни показати, щоб орієнтувались люди. Пройдемо. Не зовсім привітні, не зовсім привикли. Доброго. Так. Давним-давно. Так, зараз по цінах пройдемося. Дивіться, шикарна точка. От продають Міша. Велика овочна, овочний вибір. Можна трішечки по цінах. По чому ваш шампіньйон такий гарний?
Привет. сімдесят гривен.
сімдесят гривень. Дивіться, класний. Класний перець куб дуже. Дивіться, сто п'ятдесят гривень. Помідорчиків асортимент шикарніший. Дивіться, є чотири види, є жовтий, є рожевий такий. Ось такий шикарний. Крупний. І жовтий. В яку ціну помідори?
Помидор шестьдесят, семьдесят пять,
сімдесят п'ять і сімдесят. Обов'язково заходьте, хто проживає в місті Полтава, кому потрібно там на консервацію, приходимо на точку до Міші. Тут гарний помідор, гарний взагалі асортимент овочів. По чому баклажан?
Баклажан восемьдесят.
вісімдесят гривень. Дивіться, який шикарний баклажан.
Красивий. А, уже пішов перець повним ходом. вісімдесят.
Дыни восемьдесят.
Диня вісімдесят, арбуз сорок.
Арбуз сорок.
Дині аромат такий, камера не передає, ну просто дурмани голову. Хто бажає, дивіться, мита морква є, є часник молоденький, цибулька, бурячок червоний. Кому потрібно, обов'язково приходьте. Отакі ціни, асортимент шалений, ціни доступні, гарні. Кому потрібно, я ж кажу, завітайте, придбайте. Так, дивіться, напроти тут коктейльний помідорчик продають. І персики. В яку ціну персик, скажіть, будь ласка? сорок п'ять гривень. Хороший персик, сорок п'ять гривень, гарна ціна.
Оце на.
А, морква є мита, є кабачок. Дивіться, два сорти кабачка. По чому кабачок ваш? дванадцять. І той, і той, да? А морква мита? тридцять гривень. Чесничок? сто двадцять. Дуже гарний чесник. Морква теж шикарнюча, дивіться. Пройдемось далі. Так, огірочки. Зелень, шикарна вітрина. Пройдемось. Пройдемось, пройдемось до кінця. Обов'язково поки ходимо далі. От такі ціни. Можете бачити, в принципі, ціни доступні. Кому потрібно. Оп. О, дивіться, є кукурузка сорта Ніколь. Скажіть, будь ласка, по чому ваша кукурузочка? Це сорт Ніколь, я так розумію, так? Ну, це сорт Ніколь, найсолодша в світі кукуруза, я вам так скажу. А в яку ціну за качан? двадцять п'ять гривень. Шикарна ціна. Качан двадцять сантиметрів. Забивка плотна, бачите. Дуже гарний качанчик. Можна споживати в сирому вигляді цю кукурузку. А лохинка ваша? сто сорок. Гарна. Так, тут іде погрузочка тари відразу. Движуха на ринку. Торговля. Оп.
Только не Агиль, агиль, агиль.
Шикарно. Голубика, черешенка. Все свіжак. Калібр, калібр шикарний. Черешня. Красота. В яку ціну черешня?
Geldi. Bunlar mal alanlar he.
сімдесят гривень. Шикарна черешня. Вообще. Калібр прекрасний.
Ну, в принципі, далі нема сенсу проходити. А, сьогодні в нас двадцять сьоме червня, такі ціни в місті Полтава на оптовому ринку. Хто бажає, обов'язково приходьте. Тут можете як придбати в роздріб від одного ящичка, також від одної сітки. Кому потрібно трішки більше, в кого велика родина, обов'язково заходьте сюди. На все добре, з вами була Шалена Батьківщина. До нових зустрічей. Далі буде більше і більше корисної інформації. Полетіли.